Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Гарбузова родина. Казка. Осінь непомітно змінила літо. Багате на теплі погожі дні, зоряні ночі, щедре на ягоди, соковиті черешні, солодкі вишні та перші яблука. Літо непомітно передало владу над природою своїй сестрі осені. А ця красуня уміє здивувати багатим урожаєм. Незабаром потішила усіх червоними помідорами, бокатими баклажанами, ніжними кабачками та й найсмачнішою ягодою у світі – кавунами. Звичайно, що кавуни дуже пишалися своїм чемпіонством, допоки на городі не сталася незвичайна подія. Кукурудза цього року вимахала дуже висока. Качаниська розміром з бабину качалку для тіста. Гонорово усілися на стеблі, звисока поглядаючи на всіх своїх городніх родичів. «Сестричко», – ввічливо попросили огірки кукурудзу, чи не могла би ти трішки скласти листочки, щоб до нас хоч трішки потрапляли сонячні промінчики? «Чого ви ридуєте?» – зневажливо фиркнула кукуруза. «Я ж для вас затишок створила, від холодного вітру прикрила. На дворі уже вересень господарює, а вам тепло й затишно». «Дякуємо за турботу», – чемно відказали огірки, «але без сонця ми стали бліді, як кабачки». «Від цього ви не перестали бути огірками», – реготнула кукуруза, і віялом розкрила своє листя над пригніченими огірками. «Так не робиться», – почула вона голос з огудиння кавунів. Великий смугастий кавун спробував втихомирити гордовиту своячку. «А то що?» – зовсім знахабніла кукуруза. «Ти взагалі мовчав. Не то овоч, не то ягода переросток».
Дарма ти так, усміхнувся кавун, і нумо завивати своїм міцним і товстим огудинням стебла кукурудзи. Подекуди на огудині висіли невеликі кавунчики, але вже досить важкенькі. Кукурудза вигнулася в попереку, як гімнастка на килимі, і заверещала на весь город. Рятуйте! На мене кавун напав! Він моєї погибелі хоче. Йой, ще трошки він зламає моє стебло. Та ніхто не прийшов на допомогу кукурудзі, лише огірочки заступилися за неї. Дядьку кавун, відпустіть її, бо ще правда зламаєте, і тоді вночі нам буде холодно. Як попросить пробачення за ягоду переростка, то відпущу, відповів ображений кавун. І не подумаю, огризнулася кукурудза. Оцей овочеягода хоче мене зламати за правду? Не я це придумала, усі про це шепочуться, а в очі сказати бояться. Почули про це горобці, що сиділи на яблуні біля дупла. Вони знову зайняли його, як тільки шпаки відлетіли до вирію. Пообіцяли їм тримати гніздо у порядку, а весною добровільно звільнити і перебратися в свої гнізда під дахом стодоли. Так от, почули вони сварку і полетіли до гарбуза. Хто і що б вам не казав, але гарбуз є господар на своєму городі, він найперший порадник та суддя при отаких несподіваних чварах. Дядьку гарбуз, дядьку гарбуз, цвірінькали горобці, там таке діється. Кукурудза посварилася з огірками, а дядько кавун на них заступився, а вона його ягодою переростком назвала. Фу, та заспокійтеся, зупинив їх гарбуз. Брат кавун сам собі раду дасть. Та він дав раду з кукурудзою, не вгавали горобці. Він так оплів її огудинням, що пригнув аж до землі. Малі кавунчики на її стеблах висять, як виноград на лозі. Їй бо не витримає і зламається. Гарбузику, ніжно промуркотіла диня, гарбузова господиня, мусиш втрутитися і помирити їх. Як не як, а рідня нам. Добре, моя солоденька, промовив гарбуз, ніжно обнімаючи свою жону, і вже до горобців: показуйте, хто тут розбрат сіє. Незабаром біля зігнутої в три погибелі кукурудзи, засоромлених огірочків та розлощеного кавуна зібралася уся городня братія.
Кожен з них ріс на своїй грядці, дбайливо доглянутий бабусею та дідусем. Іноді й онуки допомагали полоти бур'яни, збирати колорадських жуків на картоплі. Усім було доволі місця під сонцем. А тут раптом виникло таке непорозуміння. Що це за міжусобні війни ви тут влаштували? Грізно запитав гарбуз. Ми просто попросили сестричку кукурудзу вище піднімати листочки, коли гріє сонечко. Стали виправдовуватися огірочки. Осінній день короткий, нам холодно у затінку, тому ми ростемо пузаті, шкірочка у нас бліда, а на кінчиках з'являється гіркота. А ти чому, сестрінко, не захотіла їх послухати? Звернувся господар до кукурудзи. Та я їх і так від вітру ховаю, проскрипіла кукуруза, бо кавун навіть не мав наміру забирати своє огудиння з її стебла. Вересень уже владарює, які там огірки, це їх примха. Забирай листя, не забирай, їх час закінчився, чи вони до Різдва хочуть цвісти. А я заступився за огірки, поважно промовив кавун. Так оця кукурудза, з дозволу сказати, мене пообзивала, сказала, що я невідомо якого роду племені і вибачатися не хоче. Тоже мені цяця заморська. Ну, щодо походження, замислено сказав гарбуз, то ми всі цяці заморські. Хіба що щавель, цибуля та часник аборигени цих земель. А от про це, хто з нас овочі, хто ягоди, а хто фрукти, найкраще кіт Василіандр знає. Усе своє життя він спить біля печі. А там в куті стоїть книжкова шафа з книжками. Коли діти дідуся і бабусі ходили до школи, то кіт навчився грамоти і за ці роки прочитав багато книжок. Він якось мені казав, що у кожного з нас є своя історія. Треба позвати Василіандра. Горобці враз хмаркою гайнули з городу на подвір'я і знайшли розімлілого кота, що дрімав на сонці, вмостившись на тканий хідник. Незабаром прийшов кіт, вислухав про розбрат, який виник на городі, уважно подивився на усіх гарбузових родичів та свояків і промовив.
Почнемо з головного. Кавун – ягода чи овоч? За світовою класифікацією ботаніків, вчених, які вивчають рослини, ягода – це така рослина, плід якої розвивається з квітки. Таких мудрих слів городяни ще не чули. От що значить начитана і грамотна істота. Кавун – плід, який зав'язався і виріс із квітки. Так? Так, відповіла кукурудза. То він хто? Продовжував кіт. Овоч чи ягода? Ягода, відповіла кукурудза. Зачекай, зупинив його гарбуз. Я теж з квітки народився. І ми з квітки, сказали здивовані кабачки. І ми з квітки, підхопили огірочки. І я з квітки народилася, сказала диня і зашарілася. Їй так пасував той рум'янець на золотих щічках. Що ж, не розгубився Василіандр, значить, ви всі ягоди. Стебла у вас м'які, сланкі, плоди соковиті, з маленькими кісточками, так? Так, відповіла уся огудинна братія. Значить, ви такі дивовижні і різноманітні ягоди. Але люди називають нас овочами, заперечила огірочки. Ой, ці люди, промовив кіт і закотив очі. Їх учені мужі в книжках пишуть одне, але більшість людей не читає наукових книжок. Темінь, одним словом. Ось тому така плутанина і виходить. Вибачте мене, дядьку Кавун, промовила кукурудза. Я не знаю, що на мене найшло. І тоді вже до огірочків. І ви мене вибачте, я буду більш уважною до ваших потреб. Ми ж родина, маємо допомагати один одному. Усі жителі городу заплескали зеленими листочками і стали розходитися по своїх грядках. Дякую тобі, друже, поплескав величезним листком гарбуз по плечу кота. Зовіть, якщо що, відповів той і вже збирався йти. Раптом з яблуні озвалося гарнюсіньке яблучко, яке горіло на сонці червоними боками. Пане Василіандр, зачекайте, я теж народився з квіточки, але мене називаються фруктом. Це чому? Усі родичі гарбузові застигли на місці і подивилися на ошелешеного кота.
Ну, тому що ти народився з квітки, яка розцвіла на дереві, а не на огудинні, відповів кіт. А історію про кожного з нас розкажете? Попросило яблучко. Звичайно, розкажу, але сьогодні сонечко уже котиться до обрію. Вечоріє, і кіт мерзлякувато повів плечима. Шерстка на його хребті стала дибки, і він попрямував до хати. Там в печі дідусь розведе вогонь. Буде тепло, і Василіандр обов'язково мусить почитати в ботаніці, чому яблунька, слива та груша є фруктами. А ще поновити в пам'яті історії заморських прибульців, які стали такими рідними та бажаними на наших городах. Буряки, морква, капуста, гарбузи та дині, кавуни і огірки, помідори, баклажани, кабачки, квасоля та горох, соняшник та чорнобривці. Золоті переселенці, які зробили нашу землю такою щедрою і багатою, подумав собі кіт, вкладаючись біля печі. Яка у нас велика та дружня родина, сказав гарбуз, обнімаючи диню. В дружній родині і в холод тепло, відповіла диня. А я й не знала, що я ягода. Це так мило, і ближче пригорнулося до гарбуза. Осінній день добігав свого кінця. Ніч обіцяла бути місячною і зоряною. Можливо, і перші заморозки подарує. Вдень світ сонечко цілує, а вночі інеєм милує. Гарно як! Усі вкладаються спати, а завтра кіт Василіандр обіцяв історію кожного городянина розповісти. Чому городянина? Та ж на одному городі усі живуть. На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка І наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.